Щось мій помічник ховається за ялинкою. Я тільки он сразу работать, тільки за камеру он сразу работать. Так, хлопці, всім привіт. Маю на продаж отакі ресівера. Дивимось. Ресівер п'ятсот літрів. Це не компресорний ресівер, ну, це не компресор. Лапи. Все як має бути для зливу конденсата. Ще якесь. Отак воно виглядає. Це, мабуть, я не вірений. Да. Це є підривний клапан. Не знаю, наскільки він там розрахований. Ну, не більш, ніж на шість бар. Так, чи атмосфер, чи як. Так, шибером заглушене. В общем, ресивер, вага приблизно двісті п'ятдесят кіл. Довжина, ну, якщо з лапами считать, більш двох метрів. дванадцять тисяч гривень. Доставка безкоштовна. Хто по месту, той торгується в личных сообщениях. Мій вайбер нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Звати Андрій. Вайбер буде в описі. Так, запам'ятали, п'ятсот літрів, дванадцять тисяч. Доставка безкоштовна. Отакий трохи менший ресівер. Розраховано десь триста п'ятдесят літрів. Ну, триста п'ятдесят плюс. Він менший від того. Він наче трошки більший в діаметрі, але трохи коротший. Менший. триста п'ятдесят літрів. Так, що тут маємо? Тут маємо теж підривний клапан є. І отаку дзюру вирізано різаком. Кусок присутній. Кусок є. Ось так він виглядає. Ну, ресівер як ресівер. Стінка порядка сім-вісім міліметрів. Ну, так само і на тому синьому. Будемо його синім називати. Там теж стінка товстенька. Ціна цього девайса шість, ой, шість, господи, вісім тисяч моя доставка. Короче, вісім тисяч безкоштовна доставка. шість то якщо по місту.
Ось так він виглядає. В общем, ну, навряд чи комусь по місту. Хто по місту, знаходжусь у Харкові. Хто по місту схоче, пишіть, дзвоніть, будемо домовлятися. В общем, запам'ятали. вісім тисяч безкоштовна доставка, дванадцять тисяч безкоштовна доставка. Ну, а тут по косякам таких нема зовсім. Щось тут з лапою не вийшло. То ли він не ставав, то ли вона отгнила, без поняття. Рідну лапу замінили на отаку. О, ну, в общем, пишіть, дзвоніть. <clears throat> Є ще маленький шістдесятилітровий ресіверок. Це є балон з газового обладнання якогось там італійського, Made in Italia пише. вісімсот гривень. Все, Viber нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. Пишіть, дзвоніть, будемо торгувати. вісім тисяч, дванадцять тисяч. Все, всім до побачення. Ну, а вівчарка, звісно, що при ділі.